Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такі дві акумуляторні міні-пилки. Дивіться, як бачите, пішов на них бум. Ну, реклама, купляють всюди люди. І тепер вже пішов бум, скажімо, по ремонту. Мало що вони відпрацювали, ця взагалі майже як нова, я з клієнтом говорив, тобто, ну, не працює. Це Ranger. Вказали 36 вольт 4 ампера. Ну, трошки-трошки вони смішають людей. Далі Asaka. Так само не працює. Asaka трошки написали 21 вольт, трошки менше. І тут навіть є от такий індикатор акумулятора. В Ranger такого немає. Ось такі пилки вносять на ремонт. Акумулятори в них взаємозаміняємі. Якби так виглядає, що вони зроблені з одного конвеєра. Тільки отак. Так само нічого не працює. Заміряємо їхній вольтаж акумуляторів. Так, що показує 24 вольта. Це від Asaka і Ranger 26 вольта. Ну, 18 вольт тут є по 5 елементів. Дивіться, в цьому екземплярі зірочка так само має 6 променів, але дуже маленька. Тут зірочка має 7 променів і трішки вона більша. Добрався до двигуна. Тут двигун звичайний, як в шуруповерті. Хочу ось таким методом провірити, чи працює двигун. Так, двигун працює. Це ми так по-швиденькому провірили, і виходить, що це кнопка. Мені кнопка тут так само зразу не сподобалась. Немає вона такої, ну, щелчка такого, скажімо так, як має бути ось так. Тут ми розібралися, тут будемо дивитися кнопку. Дивіться, почав розбирати цю другу пилку. Дивіться, тут просто закручений саморез, діч. Тут якби мав бути чи якийсь там лампочка, чи що, діод, тут просто закручений саморез. Ну, ні до чого такий стоїть. Цю пилочку, щоб добратися до двигуна, треба розбирати було повністю. Так, дивимося. <laughs> Кнопка йде якби одноконтактна, на один контакт, без радіатора, без нічого. Ну, взагалі, такий дешман тулять. І дивимося, трохи видно, як йде якби зі щіток оця така пилюка. Ось оцей саморіз сюди був закручений, ні до чого. Так, придивимося зараз на двигунець і будемо провіряти. Ну та, чути щось з ним не то. Я навіть вже бачу, що щітки там немає. З двигунцем проблема.
Тре метал, оці пластини труть по колектору. Тобто тут з двигуном проблема. Так, добрався я до цієї акумуляторної пили, що була проблема з кнопкою. Як бачимо, кнопка йде, ну, так само, двохконтактна, чимось похожа, але ні радіатора, ні конденсатора. Коротше, взагалі отакий дешман тулять. Як бачимо, вони, ті пилки, виходять зі строю. Ну, найчастіше це двигуни. Це, не знаю. Раз була зуби на шестерні попадались в мене, там два зуба виламало. І кнопка, напевно, ще ні разу не попадалася, а в основному попадалися мені оці двигуни. По ціні кнопка така приблизно коштує 100, 120-160 гривень, плюс робота 150, ну десь виходить ремонт цієї 300 гривень, це виходить 7 доларів. В цій пилці ми замінимо двигун. Двигун поставимо 250 гривень і робота 200, це вийде в нас так, 450 гривень або 11 доларів. Ну, двигун будемо шестерню так само будемо перепресовувати, я думаю, так, з таким способом. І зробимо так само цю акумуляторну пилку. Ну, не витримують ці пилки, що ще хочу сказати. Ті двигунчики, якби від шуруповертів. Шуруповерти щось так часто не носять в ремонт, як у ці акумуляторні пилки. Тобто такого навантаження не витримують вони ланцюг, щоб різав дерево, вони не витримують. Тим більше так зроблені по-дешманськи. Не знаю, вже ліпше брати якусь безщіткову, з безщітковим двигуном, трошки дорожчу, але буде вам і служити трошки довше. Ось на цьому буду закінчити своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини і на роботу озвучив. Тобто ці дешманські пилки уваги не заслуговують. Тобто, не знаю, хіба одноразові на якусь одну другу роботу зробити, і як бачите, вони не витримують. Ця була майже нова, ця фірма Asaka. Ця трошки працювала, і то небагато, як кажуть. Ну, тобто, ось маємо то, що маємо. А всім, кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Якщо щось буде інтересне, обов'язково буду вам показувати, буду ставити вас в курс, які нюанси, що варто, що не варто, які запчастини міняти. Тобто все саме інтересне, що в моїй майстерні буде, мені тут будуть приносити, буду вам показувати відео. Ну і всім вдалих ремонтів.